Рада вітати вас на каналі. У нас уже вечір і я готую вечерю. Тут варяться макарони, це по замовленню, бо давненько у нас вже не було. Зробила пиріг, щось у нас одні тортики ото було. А Женя як зайшов, <laughs> бачить пиріг в цьому. В духовці, каже: о, слава Богу, каже, буде щось до чаю. Наче до цього нічого не було. І ось тут котлетки зробила, будуть в духовці, не хочу я їх смажити на сковорідки. Я там минулого разу також робила в духовці, то вони смачненькі і менше олії. Так що відправляю ось це в духовку, зливаю макарони і йдемо далі. І на вечір все-таки я відкрила автоклав. Можна було раніше, але трошки я була зайнята. Думаю, треба відкрити, бо і кришки поржавіють. Почала крутити, а Макс його закручував. Я на силу відкрутила. Думала, вже кину, а потім пішло. Так що вийшло. Що у нас вийшло? О, паштет. Цей раз легені додала, то вон такі шматочки червоненькі видно. Так, телефон тримає міцно, щоб у воду не впав, бо у мене це на раз-два. Все-таки трошки жирненький. Я ж кажу, та свинка не така була жирна. Ця трохи жирніша, хоч і відбирала все одно. Так. Цей раз у нас вийшло 12 баночок, того разу 10. Ну, на дві невелика різниця, але трошки більше. Хоча кісток менше я брала, бо ще ребра залишились. Коротше, він до завтра ще отак постоїть, а завтра вже в погріб опустимо. Щас водичку злити. Одне добре, що там кран є. Зараз переверну, відкрию і все. Вечір, а я йду на город. Зараз просто покажу вам, що я робила, але вже нічого не хочу, бо я сьогодні тут півдня. Ми сьогодні полуниці з Євгеном наїлися. Дуже так добре. Вчора наче збирала там дві жменьки, а сьогодні вона червоненька і не дві жменьки. Ну, це, звісно, добре, але дощики стоять, то вона вся погніє. О, отака мені подобається перша, коли вона велика, така класна. Ех, смакота. Але все одно перша полуничка не той смак. Туди далі вона буде смачніша.
Я сьогодні до обіду відпочивала, бо після того, як з м'ясом там 2 дні майже розбиралися, до цього також сапали ми у цю сторону, то відпочивала. А потім бачу, що воно хмарно, думаю, що його відпочивати, треба йти сапати. То я ось тут ділянку висапала. Хто <laughs> дивиться мої відео, той знає, що тут ліс просто стояв. Ну, не знаю, сотки 4, напевно. Просапала. Зробила тут шахер-махер. Нехай воно сохне. Та воно вже підсохло, бо дощиком якось пахне, щоб воно не приросло знову. Думала на вечір садити розсаду, але не буду садити, бо воду треба носити. Бо Женя відламав там кран від труби, то поки на городі немає води. Він біг і зачепився. Картопля ось тут така гарна. Це, до речі, оця картопля перша тут посаджена. Це, та хто дивиться, я вже показувала, що там маловато було посадкової картоплі. І я ходила до сусідів, вони з нами поділилися. І вона була пророща, ну, в погребі такі вічка дебелі. І вона така висока, гарна. Та, що з маленькими вічками, не така. А ця шикарна. Але що шикарне, що жук є, яйця відкладає, десь бачила вже, що скоро треба буде обробляти. Думала, є там в мене сапати, де морква і буряк. Ну, я подумала, що треба і відпочити, не все одразу робити, бо <laughs> завтра я не встану. Тож я йду відпочивати. Треба себе трошки берегти. Ще думала сьогодні позбирати, повиривати редиску, але не хочу. А тут вона гарна. Завтра вже вранці подивимося, що. Дивіться, яка хоп. І позбираю, бо редиска просто шикарна в цьому році. Такої редиски в мене ще гарної не було. Тут, правда, є такі рядочки, що, бачите, в цвіт пішла. Це інший виробник, хоча назва та сама. Але ці два рядочки, ну просто шикарнюча редиска. Дивіться, яка вона вон там. Так, цю забираємо, завтра будемо збирати. Так, я ще не заспокоїлась. Мені так на вечір захотілося лаваш з ось такою начинкою. Тут адигейський сир, трохи залишався шматочок ще звичайного сиру, такий твердий, і кріп. І сметану сюди ще додала. Або майонез, або сметану. Зараз Женя щось полюбив сметану, то у нас є пачечка сметани завжди в холодильнику. Краще сметана, чи майонез. То цей.
То буду зараз ось таке робити. Взагалі це буде дуже смачно на мангалі, але я не захотіла. Вже, чесно кажучи, трошки я втомилася, то на сковороді зараз воно сир розтане, оця скоринка підрум'яниться і буде смакота. Я взагалі оце останнім часом з лаваша і пиріжки роблю, отак завернути фарш сюди і в яйце, і дуже смачно. Так можна з картоплею, навіть з капустою ліниві такі пиріжечки. Все, друзі, я душу відвела, <laughs> воно мені таке смачне, ті трикутнички. Мені смак дитинства. Звісно, тоді не з лавашу воно було, а бабуся робила з дріжджового тіста такі вертути і шкварками, і з таким оце кисломолочний сир, туди кріп, так закручувала, і в печі воно випікалося. Це було дуже смачно. І я оце щось підсіла останній місяць. Я не скажу, що часто, але то взагалі його не робили, а це щось третій раз уже робимо. Смакота. Сіла на вулиці, така гарна погода. Ну як, воно то захмарилось, подивилася, що стоїть на завтра дощ. А чи буде він, то вже таке, подивимось завтра. Але на вулиці і не холодно, і не жарко, так добре сісти і посидіти. Сижу, <laughs> нюхаю бузину. Це Женя буває, там лазе по сараї, там сусідів ніхто не живе, бузина росте, він мені рве. Ми сушимо взимку, будемо чай пити, він же ж від застуди допомагає. І вона така пахуча. Ах, сидиш і наче квас. Квас теж так пахне. Напій оцей з бузини під залізну кришку, що я закривала, він не так пахне, а от квас дуже пахне, воно ж там бродить. Ах, ах. <laughs> Ах, ах, ах. Так що ось такий в мене день. Я хотіла сьогодні, ну не то, що хотіла, думала, в мене сьогодні буде день без Ютубу, але все-таки не можу. Рука тянеться щось познімати, вийти до вас, поспілкуватися і на камеру, і в коментарях. От тут трошки попрацювала, звісно. Нічого, встигнемо. Звісно, якщо дощик піде, то додасться роботи, треба знову все пересапувати, але потрошки сапається вже не перший раз. Не жаліюся, мені подобається оця сільська рутина така, щось робити отам в землі. <laughs> Звісно, інколи кажеш, ой, ну його в баню. Але подобається таке, просто якби менший шматочок. Ну, це вже подивимось на наступний рік, може. Половинку тільки будемо садити, а на половину треба щось придумати. Так що ось такі в нас справи. Сижу, чекаю Макса з роботи. Автоматичні ворота на місці сидять зараз. Будемо відкривати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока-пока.
Ну і Женька, да? Пока-пока. Куди ж без тебе? Пока.